Друзі, мої вітання, ви на каналі SKODA що не VAG. Знаходимося на авторинку в місті Луцьку. Будемо для вас знімати дешевий сегмент в районі до 4000 доларів, від мінімального до 4000 доларів. Від вас, друзі, підписка, лайк, це підтримка мого каналу. Приємного, друзі, вам перегляду. Дякую. Буду для вас знімати контент в районі до 4000 доларів. От є от такий перший варіант. Chery Amulet. Автомобіль 2007 року, 1,6 газ бензин. Ціна даного автомобіля 2600 доларів, 133 тисячі заявлено пробіга. Номер телефону ставте на паузу, записуйте такі варіанти. Спробую вам максимально, що є варіанти до 4000 доларів відзняти, тому що реально починається, багато варіантів йдуть, 4,5 вже пішли. Тобто, все-таки ринок на Рівному трошки він більш такий, знаєте, більше дешевого сегмента, ніж у Луцьку. Хоча в Луцьку рахується найбільший авторинок. Але таке буду максимально для вас показувати, які є варіанти. Ось такі. Ось такий Seat Leon, авто 2001 року, 1,6 МПА двигун з кондиціонером. Ціна даного автомобіля 3750 доларів. Я його показував того ринку. Бачите, навіть, друзі, лобове ще рідне одиничками. Ось він код, якщо цікавить, можете пробити по сервісу, що як по автомобілю. Цей Hyundai i10, він 4,5. Ми йдемо далі. Ось так. Ось Daewoo Lanos 2005 рік, 1,5 бензин, 2500 доларів, газ, бензин автомобіля. 2005 рік, друзі. Що цікавить, давайте номер телефона ще раз записуйте. 2500 доларів. Я думаю, що буде ще якийсь торг невеличкий біля автомобіля, тому можете телефонувати до продавця і це напомню, коментуйте обов'язково, друзі, відео мої. Підписуйтесь на канал, канал називається SKODA що не VAG. Це буде відео. Добрий день. Погодка сьогодні класна, да? Добрий день. Ось є такий Ford Focus 2006 року году випуску. Ціна даного автомобіля 4300 доларів. Ось номера телефону, 258 тисяч пробіг. Але скажете, що по каналу SKODA що не VAG, людина каже, можливо, подумає і віддасть його за 4000 доларів. Але добавте до 4000 доларів сертифікат, постановка на облік даного автомобіля, трошки він все одно він 4000 доларів, друзі, не вийде. Такі, бачите, такі моменти по ньому. Йдемо далі. Ось такий сітроенчик є 2007 року, 233 тисячі заявленого пробіга, 1,4 бензин. Це четвертий, ціна 3950 доларів. Номер телефона записуйте. Давайте його обійдемо більш так.
Такі собі для міста також непогані машинки такі. Ну, я бачу резини, в принципі, трошки поїджена, дивіться, але ціна 3950 доларів. Торг, думаю, буде якийсь також невеличкий присутній. Тому телефонуйте до продавців і питайте за ціну. Є ось такий варіант Dacia Sandero. Ціна даного автомобіля 4000 доларів. 2009 року 1,4 бензин MPI, 132 тисячі пробіг автомобіля. Але номера власника немає, і, в принципі, власника близько немає, тому я вам не можу продиктувати. Тобто так, дивіться, от фаркоп автомобіля присутній, автомобіль свіжопригнаний, але все рівно треба пару доларів заплатити, щоб поставити на облік сертифікат. Треба питати власника, чи є сертифікат, ну, продавця там, продавець, власник, питати, чи є сертифікат на даний автомобіль. Ось така Opel Vectra B. 1,6 бензин, ціна 2000 доларів, газ, бензин, автомат. Номер телефону не вказано. Мультикермо. Такий варіант, якщо цікавить, але немає номера телефону, продавця не знає де. Ось така Opel Vectra 2400 доларів. Така Фабія 3650 доларів, 2006 рік, 1,4 бензин. Ось номер телефону, записуйте. Центральний замок, кондиціонер автомобіля є. Це такий варіант. Якщо цікавить вас, набирайте. Також в універсалі Фабія 3650 доларів, торг автомобіля присутній. 1,4 бензин, 2006 рік, ось номера телефонів. Хто цікавить, записуйте телефони. Йдемо далі. Так. У вас 2111, 111 вазівка, 2005 рік, 2550 доларів. Газ від Старт четвертого покоління, 1,6, 16 клапани, газ, бензин. Ось номер телефону продиктую, тому що на листочку написано 097 145 38 78. Ось такі вазівка така. Цікавить, набирайте. На титанчиках таких літні шини в автомобіля. Погода сьогодні класна. А від вас підписка на канал. Ось така також Вектра з люком. 2699, торг присутній автомобіля, 1998 рік, 1,8 бензин, 248 пробіг, ось номер телефону записуйте. Такий варіантик, такий салончик. Якщо цікавить, набирайте. Така Вектра на титанчиках.
Такий варіант. Ось, друзі, отакий Volkswagen Passat B5, 2001 рік автомобіль. 400 торг, але 4000 доларів буде, пробіг 290 тисяч пробіга. Ось номер телефону 050 638 30 53. Можна відкрити, так? Ось такий охайний салончик, стеклоподйомнички передні. Кермо не перешите, але трошки затерте на такі роки. Дивіться, нова панелька в автомобіля. Кондиціонер автомобіля присутній. 4000 доларів Volkswagen Passat B5. В універсалі. Ціна, в принципі, на сьогоднішній день, я рахую, плюс-мінус нормально, правильно? Давно він у вас уже? Рік часу, да. Це під нульове пригняли чи ні? Да, під нульове. Ну, бачите, от, в принципі, такі, бачите, от, ржавчини нічого не видно, вроді би такого, да? От, вроді би так. Такі є якісь незначні ці, але ну, 4 тисячі доларів, да? Це болячка їхня, да? Ну, це болячка їхня, да. Це робиться під номерним знаком, під плафонами, це їхня проблема. Тому, якщо цікавить, набирайте власника. 4 тисячі доларів людина віддає Passat B5. Так, ідемо далі, на Фабію глянемо. Глянемо, що по Фабії, з Німеччини машинка, ну, я думаю, можливо, тут буде, ну, 4950, друзі, доларів. Ну, от такі от реалії. Тому кажу, все стартує, ціни стартують далі. Тобто таке до 4 тисяч доларів важкувато щось такі варіанти на Луцьку знайти. А от вже стартують після 4, вже щось можна шукати. Тому такі моменти на сьогоднішній день. Погода сьогодні чудова, сонячно, настрій хороший. Тому якось отак. Йдемо далі. Ось, друзі, Гольф 4 в універсалі, 2003 рік, 1,6 бензин. Людина за 4000 доларів віддає. 4 стеклоподйомника, 2 ключа, клімат-контроль, сертифікат вже в автомобілі присутній, свіжо пригнаний автомобіль. Такий охайний салончик, давайте глянемо, клімат-контроль, дивіться, який. Магнітолка з флешечкою, бачите, сертифікат відповідності на даний автомобіль є. Салончик, ну, класний салончик автомобіля. Регулювання дзеркал. 4000 доларів. Фаркоп автомобіля також присутній. Дивіться, яка резина автомобіля. Давайте нефарбований автомобіль. 20-го року резина літня. Дивіться, яка майже нова резина. Ну як майже нова, ну але дивіться, от 4000 доларів. Давайте продублюємо вам номер телефона 067 254 29 00. Друзі, такий Volkswagen Passat B5 в седані. Ціна його 4500, але людина з двома комплектами резини сказала також, щоб якщо поїхати, 4300. Авто на номерах. В принципі, якщо воно не треба вам постановку, першу нічого, 99 рік, 1,6 газ бензин в автомобіля, пробіг 262 тисячі кілометрів. Ось дивіться, ціна 4500, але 4300 людина готова. Це так, що якщо ви десь ще якісь пару соточок, давайте глянемо стеклоподйомнички автомобіля, регулювання, підігрів дзеркал автомобіля. Так, кондиціонера нема, так? Але дивіться, на такі роки, он класний салончик. 4300, Ну, 4300, це от такі нюанси. 4300 доларів. Цікавить, телефонуйте. Є такий Fiat Punto, 2300 доларів торг автомобіля присутній. Автомобіль весь зроблений, зі слів продавця. От дивіться, 095 677 74 23. Двигун 1.1, механіка, п'ятиступка. Такі варіанти, бачу лобове навіть рідне автомобіля. Тому, якщо цікавий даний варіант, літні шини, якщо цікавий даний варіант, телефонуйте по ціні. 2300 доларів торг автомобіля присутній. Такий білий, затонований, є якісь моментики, але таке, ціна машини непогана на сьогоднішній день. Ось є така ВАЗ-2110, 2008 рік, 2400 торг буде, сказав продавець, пробіг 100 тисяч пробіга, 068 254 16 72. Давайте її обійдемо. Літня резина, ззаді зима, більше всього. Торг автомобіля буде, тому телефонуйте до власника. Такий варіант. Я поняв, що 16 копій. Друзі, 98 рік, ВАЗ-2105. Кажіть номер телефона.
067 999 03 82.
067 999 03 82. 1500 доларів. Правильно я зрозумів? Ось підлокітник. Такий варіант. Затоновано. Такі ручки поставили, да? Це ви вже ставили чи ні?
То саме
Ось такий варіант. Якщо... А газ присутній в автомобілі чи ні?
Прошу вас.
Газ є, да?
Да.
Газ є, да. Газ автомобіля є, 1500 доларів, тому телефонуйте до продавця. Номер телефону я озвучу. Ось такий Гольф 4 є, 1,4 бензин, 2003 рік автомобіль, 210 тисяч пробіг автомобілі, не мальований, хайлайн комплектація, ціна 4200 доларів. Я думаю, що можливо людина щось по ціні це, тому телефонуйте. Автомобіль з Німеччини. Якщо такий варіант цікавить, набирайте. Авто, бачу, літня резина All Seasons написано. Як всесезонку, будемо так казати. Тобто такі варіанти. Йдемо далі. Ну що, друзі, побували ми на авторинку в місті Луцьку, побачили, що по цінах. Відзняв для вас контент в районі до 4000 доларів. Скажу також, що по Рівному все-таки більше варіантів, але в принципі також, так як по проханню підписників, стараюся відзнімати для вас більш дешевий сегмент, тому що розумію, що на сьогоднішній день багатьох людей також по цінах, по коштах трошки тугенько, будемо так казати. Тому от для вас знімаю контент, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, ставте вподобаєчку, обов'язково коментуйте відео. Дякую, що ви є моїми підписниками, що мені дуже приємно. Я неодноразово казав, що от йду, от люди зі мною вітаються і знають, ну, пізнають мене, тому от так. Приємних вам днів, як кажуть, наступаючими вихідними вас, всього самого найкращого, мирного неба, до зустрічі на каналі «Шкода, що не VAG». Дякую всім за перегляд.